Любите взимку додавати помідори в піцу, рагу, запіканку чи борщик? Аромат літа прямо зі страви. Зараз покажу, як я заготовлюю томати на зиму. Просто, швидко і дуже смачно. Беру дрібні помідори, сортирую їх. Все, що до 20 грамів, це вважається чері. Від 20 до 25 грамів це вже вважаються коктейльними. Такі помідори дуже легко знайти і на своїй ділянці, і навіть придбати вони зазвичай найдешевші і коштують копійки, самі дрібні помідори. Помідори добре мию, обсушую на рушнику і викладаю в один шар на металеве дечко. Заморожую. І тільки коли повністю замерзли помідори, дістаю дечко з морозильної камери. В мене тут і червоні, і жовті, всі разом. Перекладаю їх або в зіп-пакети, або в контейнери. І в такому вигляді повертаю в камеру. А взимку, куди треба додати, достаю необхідну кількість і не чекаю, поки вони розмерзнуться, а просто так замороженими додаю до страви. І навіть на піцу покласти ось такі дрібні помідорки, вони в процесі приготування в духовці самі розморозяться. Немає ні отого соку, нічого не тече, нічого не злипається докупи. Кожна помідорка окремо, дуже зручно і класно. Не робили ще так? То спробуйте. Це справжній шматочок літа у вашій зимовій кухні.